Доброго дня.
Добрий день.
Да. Давайте ми сьогодні поговоримо трошки про жіночу та чоловічу фертильність. А для початку просто розкажемо, що це таке жіноча фертильність.
Фертильність – це поняття, яке показує нам здатність організму давати потомство. Фертильність вона є і для жінок, і для чоловіків. Так? Жіноча фертильність – це здатність жіночого організму давати потомство, вона залежить від певних характеристик. В першу чергу це залежить від кількості та якості яйцеклітин, які є в жіночому організмі. Слід сказати, що всі дівчинки народжуються з кількістю яйцеклітин більше 1 мільйона на обидва яєчники. Але до строку статевого дозрівання вже від цього мільйона залишається 400 тисяч. І потім на весь час, коли організм є фертильним, ми використовуємо 400-500 яйцеклітин за все наше життя. Таким чином, ми розуміємо, що в певний вік, да, а це після 35 років, вже здатність жіночого організму до фертильності, вона фізіологічно зменшується. От, і збереження фертильності, воно має місце в таких випадках. А також чоловіча фертильність, вона теж залежить від якості сперматозоїдів до запліднення жіночих яйцеклітин. І є певні захворювання або стану організму, коли може зменшувати здатність чоловічого організму до запліднення.
Що ви маєте під поняттям збереження фертильності?
Це можливість жінки або чоловіка заморозити свої статеві клітини, яйцеклітини або сперматозоїди на наступний час. Ну, взагалі для збереження фертильності є певні медичні покази. От, це, по першу чергу, коли, на жаль, так буває, що жінка або чоловік стискаються з тим, що в них виявляється онкологічне захворювання, яке потрібно буде лікувати дуже агресивною терапією, до якої відноситься хіміотерапія або променева терапія. І ми всі знаємо, що хіміотерапія, променева терапія, вона дуже негативно впливає на кількість, якість яйцеклітин після проведення цієї терапії, також і на якість сперматозоїдів. І, в принципі, в останній час дуже добре, що лікарі-онкологи, вони до нас, як до репродуктологів, вже направляють таких жінок перед тим, як розпочинати специфічну терапію для онкологічного захворювання. На жаль, не в усіх випадках онкологічних захворювань це можливо, тому що під час стимуляції, тобто ми повинні, щоб отримати яйцеклітини, стимулювати яєчники, ми можемо нанести все ж таки шкоду для жіночого організму. Но якщо лікар-онколог вважає, що ми можемо це зробити, то тоді у нас є така здатність, ми можемо заморозити яйцеклітини або заморозити сперму, і після цього людина йде на специфічне лікування, но вже розуміє, що є запас, є свій генетичний матеріал, який в наступному можна буде використовувати.
І повертаючись до такого страшного слова онкологія, якщо жінка дійсно діагностувала у себе таку патологію, як швидко і скільки в неї є часу для того, щоб звернутися до вас за збереженням фертильності?
Дуже важливе питання, тому що за протоколами нам не потрібен якийсь додатковий час для того, щоб розпочинати програму стимуляцію. Вважається, що збереження фертильності саме в випадках онкології, тобто онкофертильності, ми можемо працювати так швидко, як тільки ми можемо. В протоколи ми можемо розпочинати, не прив'язуючись до якогось певного дня менструального циклу. Тобто це може бути перша, друга фаза менструального циклу. Як тільки онколог дає направлення, в найкращі терміни ми розпочинаємо стимуляцію, ми отримуємо яйцеклітини, жодним чином не затримуємо початок лікування специфічного для лікування онкологічного захворювання. І як тільки ми отримали яйцеклітини, то одразу повертаємо обратно до онкологів. Теж хочу сказати, що в плані онкофертильності є інші методики, це може бути не тільки заморозка яйцеклітин, є певні препарати, які призначаються, які не дуже активно, але допомагають яєчникам зберегти свою фертильність. Тому бажано при встановленні онкологічного діагнозу все ж таки звернутися до репродуктолога і порадитись. От, є ще хірургічний метод збереження фертильності, коли яєчники можна хірургічним шляхом трошки змістити, щоб вони не попадали під зону, наприклад, якщо там буде променева терапія. От, тому консультація репродуктолога для тієї категорії жінок, які ще не мали вагітність, вона дуже важлива.
Тоді скажіть, який строк використання, межовий строк для жінки використання своїх заморожених яйцеклітин?
Це вже трошки таке додаткове питання, воно стосується ще не тільки медичних показів, а ще і, скажімо так, відкладеного материнства. Тому що ми можемо, я маю на увазі зараз жінок, Заморозити свої статеві клітини до 35 років, бажано це робити. Наприклад, коли жінка вона поки що не планує вагітність, або у жінки немає статевого партнера, або інші якісь соціальні показники, да? От, то бажано заморозити яйцеклітини до 35 років. Ми маємо вікові обмеження для того, щоб використовувати заморожений матеріал жінки. За репродуктивними програмами це робота з замороженими яйцеклітинами, це тільки програма екстракорпорального запліднення, запліднення інвітро, які можна проводити до 52 років. Хочу сказати, що потрібно чітко розуміти, що є певні процеси, етапи замороження яйцеклітин. Ми повинні провести стимуляцію яєчників. Це специфічні препарати, які використовуються щоденно. Вони такі ж самі, як і використовуються в програмах запліднення інвітро. Такі ж самі схеми, але яйцеклітини ми не запліднюємо, як в звичайній програмі екстракорпорального запліднення, а ми їх просто заморожуємо. Є такі нюанси, коли пара, є чоловік, є жінка, вони поки що не планують вагітність. І тоді ми можемо провести стимуляцію яєчників, отримати яйцеклітини, запліднити їх сперматозоїдами, отримати ембріони, заморозити ембріони, і потім пара може повернутися через 5, 6, 7 років, коли вже вони будуть готові до настання вагітності, от, і використовувати цей заморожений матеріал, наші ембріони. Для чоловіків здача сперми, ну, це така процедура, яка не важка, от, і вона не потребує якихось там додаткових нюансів або підготовки.
Який термін придатності генетичного матеріалу?
В замороженому стані немає терміну придатності. Тобто на той час, коли ми заморозили, вітрифікація – це сучасний метод заморозки статевих клітин, він дозволяє не мати обмежень в строках зберігання цих клітин.